Доброго дня. Хто ви?
Я Євгенія Полторак, вчителька англійської мови. Це правда, що ви хочете вивчати англійську?
Вас прислав мій адвокат. Так. Я сказав йому, що мені тут нудно і я хочу займатися англійською мовою. Дякую вам. Євгенія. Як вас по батькові? А?
Іванівна.
Дякую вам, Євгенія Іванівна, що ви відгукнулись. Як швидко ви готові почати заняття?
Я думаю, п'ятницю. Якщо мені дозволять, я приходитиму двічі на тиждень і тривалість уроку.
У нас одна хвилина. Кажи, як загинула Сімона?
Нас вистежили. Довелося тікати, я намагалася.
А дитина?
Дівчинка, Марта.
Значить, донька. Як вона? Як вона?
Я не знаю.
Що значить ти не знаєш? Вона не з тобою?
Зрозумій, я в міжнародному розшуку. Я рік переховувалася, змінила зовнішність, зробила новий паспорт.
Де моя донька?
Вона в надійному місці. Я думаю, з нею все добре.
Ти приходиш до мене через рік і кажеш мені, що не знаєш, де моя донька?
Я так хотіла тебе побачити.
Знайди її, потім приходь.
Клянусь, я.
Дякую вам, Євгенія Іванівна, за те, що ви відгукнулися. Мій адвокат подасть позов. І, можливо, нам дозволять зустрічатися з вами. Але підготуйтесь до уроку, і я буду чекати вас.